У попередньому відео ми розповідали про Енея, який втік із зруйнованої Трої та за волею богів мав заснувати нові землі. Його син Асканій заклав місто Альба-Лонга, яке багато століть мало ключове значення для Італії. У цьому відео ми розповімо легенду про становлення іншого міста, що звели нащадки троянців – славетного Риму. Сьогодні вступ недовгий. Приємного перегляду. У царя Альба-Лонги Прокаса Сільвія було двоє синів – старший Нумітор і молодший Амулій. Успадкувати батьківський престол за традицією мав Нумітор, але щойно Прокас Сільвій помер, Амулій влаштував змову і змусив брата зректися престолу. Амулій став царем, а Нумітор його підданим. Але не було спокою царю-узурпатору, він боявся, що син Нумітора, змужнівши, повалить його з престолу і поверне царство своєму батькові, що було б справедливо. Амулій покликав племінника на полювання і підступно вбив його. Однак у Нумітора залишилася іще дочка Рея Сільвія. Вона виросла красунею, до неї почали свататися наречені, і Амулій думав, що якщо Рея Сільвія вийде заміж і народить сина, той стане законним спадкоємцем свого діда і пред'явить права на престол. Амулій вирішив зробити так, щоб Рея Сільвія ніколи не вийшла заміж. Незаміжніми за звичаєм мали залишатися весталки, жриці богині Вести. Богиня сама обирала для себе жриць. Вона являла знамення особливим жерцям, а ті тлумачили волю богині й оголошували її народу. Амулій погрозами змусив жерців оголосити Рею Сільвію обраницею Вести, і дівчина стала весталкою, принісши обітницю цнотливості. Та боги приготували для неї іншу долю. Храм Вести стояв на пагорбі. Одного разу Рея Сільвія спустилася до Тибру набрати води для хмарового жертвопринесення. Коли вона поверталась, вибухнула сильна гроза, і дівчина сховалася від неї в печері. Раптом у блиску блискавок під гуркіт грому перед нею з'явився бог війни Марс у блискучих обладунках. Він сказав приголомшеній дівчині: «Радуйся, благородна Рея Сільвія, боги призначили тебе мені в дружини». Через рік Рея Сільвія народила двох хлопчиків-близнюків, і хоча вона урочисто заприсяглася, що батько її синів Великий Марс, і ставши його дружиною, вона виконала волю богів, Амулій наказав вчинити з Реєю Сільвією так, як зазвичай чинили з весталками, які порушили обітницю цнотливості. Нещасну замурували в підземеллі, і вона там померла, а новонароджених близнюків Амулій повелів втопити у Тибрі. Була весна, води Тибру високо піднялися і затопили береги. Слуги Амулія, яким він доручив злу справу, пожаліли невинних немовлят і замість того, щоб кинути їх у річку, поклали в дубове корито й пустили його в заплаву, що утворилася на березі.
Тільки-но царські слуги пішли, вода почала спадати. Незабаром Тибр повернувся у свої береги, а корито, в якому лежали немовлята, опинилося на сухому місці, під високою смоковицею. Неподалік від цієї смоковиці було лігво вовчиці, вона щойно ощенилася і годувала своїх вовчат. Раптом до її слуху донісся жалібний плач людських дитинчат. Вовчиця вибралася з лігва, знайшла близнюків, які плачуть, і, побачивши, що вони такі ж маленькі й безпомічні, як її вовченята, почала приходити до них щодня і годувати своїм молоком. Одного разу, коли сини Реї Сільвії попили молоко вовчиці, повз проходив пастух на ім'я Фавсул. Він побачив, як вовчиця годує близнюків, і подумав: дикий звір пожалів цих дітей, то невже я не пожалію їх? Я людина. Коли близнюки наситилися і вовчиця втекла, пастух узяв хлопчиків на руки і відніс у свою хатину. Дружина Фавстула напередодні розродилася, але дитина, ледь народившись, померла. Пастух сказав дружині: боги взяли нашого сина, але послали нам двох інших. Ці добрі люди здогадалися, що близнюки – сини Реї Сільвії, засуджені на смерть жорстоким царем. Вони залишили їх у себе і стали видавати за своїх дітей. Назвали близнюків Ромул і Рем. Йшли роки. Ромул і Рем вели мирне життя пастухів, тобто випасали стада разом зі своїм названим батьком. Коли вони стали дорослими юнаками, Фавсул сказав їм: «Я і моя дружина любимо вас, як своїх синів, але настав час розповісти вам правду. Ваш батько – великий Марс, а мати – Рея Сільвія, дочка Нумітора, законного царя Альбалонги, поваленого своїм жорстоким братом». Дізнавшись про своє царське походження, Ромул і Рем вирішили йти в Альбалонгу, щоб покласти узурпатора і відновити зневажену ним справедливість. Попрощавшись із тими, кого вони колись вважали батьками, брати вирушили до Нумітора. Той з першого погляду впізнав у близнюках синів Реї Сільвії, тобто своїх онуків. Ромул і Рем сказали дідові: «Дай нам зброю і вірних тобі людей, і ми помстимося Амулію за всі його злочини». На чолі невеликого загону, який дав їм Нумітор, брати увірвалися в царський палац. А розгублена варта не змогла їх затримати. Амулій спробував врятуватися втечею, але був убитий. Ромул і Рем проголосили царем свого діда, старого Нумітора, і народ Альбалонги радісно вітав його як законного правителя. Нумітор запитав Ромула і Рема: «Що хочете ви в нагороду?» Брати відповіли: «Віддай нам землі по берегах Тибру, де ми дітьми ледь не загинули, але були врятовані доброю вовчицею і великодушним пастухом.
Нумітор виконав бажання братів і відпустив із ними тих жителів Альба-Лонги, які захотіли переселитися на нове місце. Брати вподобали сім пагорбів, щоб побудувати на них майбутню столицю. Але тут між ними виникла велика суперечка, чиїм ім'ям її назвати – Ромула чи Рема, і хто з них стане тим царем. Нарешті вони вирішили – нехай розсудять нас боги. Брати зійшли на два пагорби і стали чекати знамення. Чекати довелося недовго. У небі почулося ляскання крил, і над головою Рема пролетіли шість шулік, а над головою Ромула – дванадцять. І всі, хто це бачив, закричали – Ромула обрали боги, над ним пролетіло вдвічі більше птахів. Тож Ромул запряг у плуг двох волів і проорав глибоку борозну кордон майбутнього міста. Вражений Рем глузливо сказав – могутні ж укріплення ти звів, і переступив через борозну. Тоді Ромул впав у великий гнів, вихопив меч і вразив брата в саме серце. Рем упав мертвим, і Ромул сказав – так буде з кожним, хто силою вторгнеться в моє місто. Місто отримало назву за ім'ям Ромула – Рома, але в українській вимові ми знаємо його під назвою Рим. Рим був неприступною фортецею, а римляни суворими і войовничими людьми. Вони ревно охороняли свою землю, але у більшості з них не було ні дружин, ні дітей, а отже у міста не було майбутнього. Цар Риму Ромул спорядив посольство до сусідніх народів, щоб висватати для римлян наречених. Але сусіди не довіряли римлянам, вважали їх прибульцями, що взялися невідомо звідки, і ніхто не погоджувався віддавати їм за дружин своїх дочок. Тоді Ромул вирішив вдатися до хитрощів. У Римі були влаштовані ігри на честь божества Нептуна Кінного, Консуалії, куди були запрошені громадяни сусідніх міст. На святкуванні були представники ценінців, крустуминців, антимнян та сабінів. Багато хто привіз із собою дочок, дружин і сестер. Ромул попередив римлян, щоб вони придивилися до дівчат, і кожен намітив би для себе ту, яка йому більше до вподоби. Коли ігри були в розпалі, і сабіняни, не помічаючи нічого навколо, стежили за тим, що відбувалося на арені, Ромул подав домовлений знак, знявши і знову одягнувши свій пурпурний плащ. За цим знаком римляни підхопили на руки сабінянок і кинулися тікати. Дівчата кричали й чинили опір. Сабіняни, приголомшені несподіванкою, спробували відбити їх у викрадачів, але не змогли і змушені були повернутися додому, залишивши своїх дочок і сестер у Римі. Бажаючи дотриматись загальновизнаних моральних правил, римляни постаралися викрасти тільки незаміжніх дівчат. Але серед них випадково опинилася й дочка царя Сабінів Тація, яку взяв за дружину сам Ромул.
Ромул звернувся до викрадених сабінянок з промовою, пояснивши їм, що насильство було вимушеним заходом, і запевнив, що, оселившись у домівках римлян, вони користуватимуться пошаною і загальною повагою, а римляни стануть їм хорошими чоловіками. Викрадені змирилися зі своєю долею і погодилися вийти заміж за викрадачів. Римляни стали налагоджувати сімейне життя. Сабінянки, які личать хорошим дружинам, народжували дітей і вели домашнє господарство. Але сабінянки, втративши дочок і сестер, почувалися ображеними. Сабінський цар Тит Тацій зібрав військо і пішов на римлян війною. Натиск сабінян був такий потужний і стрімкий, що римлянам довелося відступити і сховатися за стінами Риму. Римське військо очолював полководець Спірій Тарпей, у якого була дочка Тарпея. Одного разу Тарпея побачила з міської стіни сабінського царя Тита Тація. Дівчина була вражена його красою і статтю ворожого полководця і покохала його так, що вирішила зрадити своє місто. У Римі святкували річницю його заснування, і на цей день було оголошено перемир'я. Тарпея, скориставшись можливістю вийти з міста, вирушила до ворожого табору і передала Титу Тацію ключі від Риму. І тут історія закручується ще більше. Адже Тит Тацій визнав вчинок Тарпеї непристойним і наказав її стратити. Але тим не менш скористався її зрадою, і сабіняни увійшли в Рим. Почалася кровопролитна битва. Сабінянки з жахом спостерігали, як їхні чоловіки б'ються з їхніми батьками і братами, ридали і заламували руки. Але дружина Ромула Герсілія вигукнула: «Не час вдаватися до відчаю, ми повинні зупинити кровопролиття». Жінки розпустили волосся на знак скорботи і, взявши на руки маленьких дітей, кинулися поміж тих, хто бився. З усіх боків з'явилися ті, що бігли з криками через зброю і трупи до своїх чоловіків і батьків. Немов несамовиті, викрадені дочки сабінців, вони називали найніжнішими іменами то сабінців, то римлян. Сабінянки кричали: «Зупиніться, краще зверніть свій гнів проти нас, бо ми причина розбрату». Противники розгубилися і опустили зброю, а жінки вже вітали своїх батьків і братів, простягаючи їм дітей. Сабіняни брали на руки своїх онуків і племінників. Суворі римляни розчулилися, бачачи загальну радість, і обидва народи уклали між собою вічний мир. Також був укладений договір, згідно з яким заміжні жінки в Римі звільнялися від домашньої роботи, за винятком прядіння вовни, а чоловіки-сабиняни можуть селитися поруч з римлянами й отримувати рівні громадянські права. Тит Тацій, в свою чергу, став співправителем Ромула. Після об'єднання римляни й сабіни стали називатися квіритами.
Спільне правління Ромула і Тація тривало чотири роки, поки Тацій не був убитий жителями Лаврента. У наступні роки Ромул взяв штурмом і заселив Камерію, розбив військо міста Вейї. У вирішальній битві цар особисто вбив сім тисяч ворогів. Після смерті Нумітора Ромул підкорив Альбалонгу, а на завойованих територіях він роздавав землі плебсу, незважаючи на інтереси знаті, і цим викликав невдоволення патриціїв. Правління Ромула тривало тридцять сім років. Одного разу, коли цар проводив черговий огляд війська, на полі сталося сонячне затемнення. Після повернення денного світла римляни побачили, що цар безслідно зник. Сенатори оголосили, що Ромула забрали на небо боги, а в народі з'явилася чутка, нібито патриції скористалися темрявою, щоб убити царя, а потім роздерли його тіло на частини й потай поховали. Незабаром один із друзів Ромула на ім'я Прокул Юлій оголосив, що бачив зниклого правителя на дорозі з Альбалонги до Риму. Ромул розповів йому, що справді взятий на небо і що сам став богом під назвою Квірін. Він передав римлянам послання про те, що їхнє місто пануватиме над світом, а потім піднявся на небо на очах у Прокула. Якщо серед вас є ті, хто грав у Skyrim, то ви можете впізнати цей сюжет в вознесінні на небо імператора Тайбера, який став богом Талосом. Тепер ви будете знати, що цей сюжет взятий із римського міфу про Квірина та засновника Риму Ромула. Ви чудові, якщо додивилися це відео до кінця. А якщо не додивилися, то, мабуть, теж чудові, тільки не будете про це знати. Хочемо подякувати нашим глядачам за підтримку. Для нас важлива і цінна будь-яка підтримка. Звичайно, що контент такого типу не може існувати без сприяння глядачів. Тому будемо вдячні за лайк, підписку та поширення, якими ви оціните наш ентузіазм. Адже ми щиро хочемо, щоб українського контенту було більше, і робимо саме той, що можемо і любимо. Дякуємо, що були з нами. Історія заснування Риму доводить, навіть із хаосу та боротьби народжується щось вічне. Побачимося у наступних відео.